Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Bloomberg оприлюднила деталі недавньої секретної зустрічі радників з питань національної безпеки, яка була присвячена закінченню війни в Україні і обговоренню того, як втілити у реальне життя українську формулу миру, яка з точки зору керівництва нашої держави і має бути платформою для досягнення міцного миру на українській землі. Закритий формат зустрічі з точки зору її організаторів мав передбачати більш відвертий обмін думками між представниками України, країн Групи Семи, а також провідних країн глобального півдня, які вже брали участь у таких перемовинах. Вважалося, що саме закритий характер зустрічі змінить ставлення до неї у представників деяких країн, як до перемовин, які публічно спрямовані проти російської позиції у війні з Україною. Адже, як відомо, російських представників на ці зустрічі не запрошують. Втім, ніяких реальних результатів від цих перемовин добитися не вдалося. Деякі країни глобального півдня взяли участь у цій нараді. Серед них Індія, Туреччина і, звичайно, Саудівська Аравія, у столиці якої і відбувалися консультації. Деякі країни, представники яких вже брали участь у перемовинах у відкритому форматі, цього разу вирішили не надсилати своїх представників. І серед них насамперед Китайська Народна Республіка, Бразилія і Об'єднані Арабські Емірати. Нагадаю, що нещодавно російський президент Володимир Путін відвідав цю країну, а також Саудівську Аравію із безпрецедентним візитом. Розбіжності у поглядах на майбутнє були зафіксовані і на публічних зустрічах. Україна продовжувала обстоювати свою формулу мира, яка пов'язана із необхідністю припинення війни після того, як буде відновлена її територіальна цілісність, а російські війська залишать територію, яка з точки зору міжнародного права є територією України. З цим погоджувалися і представники Групи Семи, які підкреслювали, що президент Російської Федерації Володимир Путін не здійснює жодних заходів, які могли б свідчити про його зацікавленість у мирних перемовинах з Україною, принаймні на умовах відновлення міжнародного права. Представники Групи Семи підкреслювали, що вони будуть і надалі допомагати Україні, і їхні фінансові зобов'язання перед цією країною незабаром будуть виконані у повному обсязі. Натомість представники глобального півдня, принаймні ті, які брали участь у цій зустрічі, підкреслювали необхідність прямих і безпосередніх контактів з Російською Федерацією і говорили, що головною задачею має бути припинення вогню і воєнних дій як таких, а не виконання тих умов, на яких наполягає українське політичне керівництво. Таким чином, у позиції країн глобального півдня, у порівнянні з позиціями України і країн Заходу, а також інших країн Групи Семи, можна було констатувати вже звичний глухий кут. Можна, звичайно, задати питання, а який сенс взагалі проводити ці зустрічі, якщо на них не запрошується представник Російської Федерації і немає жодних передумов, які б говорили, що у осяжному майбутньому ми з вами побачимо будь-які перемовини між Росією і Україною і зможемо сподіватися на закінчення війни. В цьому є певний сенс. Адже якщо країни глобального півдня погодилися б із логікою України та країн Заходу, вони б змушені були скоротити свої економічні взаємини із Російською Федерацією і таким чином позбавити президента Росії Володимира Путіна необхідних для продовження війни і подальшої мілітаризації російської економіки ресурсів. Але насправді відбувається абсолютно протилежний процес. Є країни, які взагалі не збираються брати участі у зустрічах, які відбуваються без представників російського керівництва. А є країни, які готові брати участь у будь-яких перемовинах навіть без участі Росії, але саме своєю участю у перемовинах виправдовують свої активні економічні взаємини з Російською Федерацією. Адже ми пам'ятаємо про ту кількість нафти, яку закупила у Російської Федерації Індія, про енергетичні взаємини Туреччини і Російської Федерації, про серйозні взаємини із Москвою тих країн, представники яких ухилилися від цієї зустрічі у закритому форматі. І таким чином можна констатувати, що західні санкції проти російської економіки не дають бажаного ефекту саме тому, що Росія продовжує залишатися однією з найбільш впливових енергетичних держав сучасного світу, отримає мільярди доларів, які допомагають президенту Російської Федерації Володимиру Путіну переводити свою економіку на воєнні рейки і готуватися до багаторічної війни на виснаження із сусідньою Україною, сподіваючись на повну і абсолютну перемогу у цій війні, що має з точки зору Путіна Врешті-решт закінчитися зникненням української держави з політичної мапи світу і приєднанням більшої частини її території до Російської Федерації, в той час як на тій території, яка може бути залишена Росією України, виникне маріонеткова держава, що дублюватиме лукашенківський режим у Білорусі. Тобто мова йде про цілі, які були Володимиром Путіним передбачені під час його невдалого бліцкрігу. Однак тепер російський очільник бажає добитися того, чого він хотів добитися за три дні, за три, а може і за тринадцять років війни із Україною. І, звичайно, економічний потенціал Росії – це необхідна передумова для того, щоб російсько-українська війна продовжувалася у двадцятих, а може і у тридцятих роках цього сторіччя, не маючи жодних перспектив до реального закінчення. І саме для того, щоб цього не відбулося, щоб війна Росії з Україною не стала нормою у Європі і сприймалися як буденність як самими українцями, так і мешканцями сусідніх країн, потрібно, щоб Російська Федерація позбулася свого економічного потенціалу. А це не відбувається саме тому, що країни глобального півдня вимагають припинення військових дій, а не відновлення міжнародного права, і вважають, що позиція України, яка вимагає насамперед реалізації своєї формули миру як умови закінчення війни, є абсолютно неконструктивною і не відповідає економічним інтересам таких країн, як Китайська Народна Республіка, Індія, Південно-Африканська Республіка чи Туреччина. І цей серйозний глухий кут у стосунках між Заходом і Україною з одного боку і країнами глобального півдня з іншого, і дає можливість російському президенту Володимиру Путіну оптимістично і впевнено дивитися у агресивне майбутнє Росії. Таким чином, країни глобального півдня своїм нерозумінням реальної ситуації фактично створюють умови не тільки для продовження війни Росії проти України, а й для початку нових конфліктів на пострадянському просторі. Вони вже можуть розпочатися незабаром, перетворюючи пострадянський простір на простір суцільної небезпеки і нестабільності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, як щас, хай щастить!